Друзі, чи є такі, хто не любить море? Мабуть, немає або ще не побували. Ми з вами вже познайомилися з деякими мешканцями підводного світу. Діти, що за дивина? Вісім ніг і голова. На ногах присоски має, ними їжу він шукає. А тепер на дні заліг. Дивовижний восьминіг. Розглянемо його. У нього є овальної форми голова, очі, рот, а замість ніг довгі щупальця з присосками. За допомогою них восьминіг пересувається, добуває їжу, чіпляється за морське дно та комінці. Це найрозумніша тварина морів та океанів. Щоб його не побачили, восьминіг вдало маскується, змінюючи свій колір. В мене є ось такий восьминіг. Давайте зробимо його різнобарвним, розфарбуємо в різні кольори. Дивіться уважно та повторюйте. Не забудьте про присоски. Візьміть вушну паличку, вмочіть її в білу фарбу та притисніть до щупалець. І так декілька разів. Веселий і гарний восьминіг у нас вийшов. Чекаємо на зустріч з іншими підводними мешканцями. До побачення!